Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Київське Динамо у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда Олександра Шовковського приймала одеський Чорноморець 3-1. Кияни перемагають. Сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. І розпочнемо ми, ну, традиційно зі стартових складів 3-4-3. Дуже цікава стартова розстановка Олександра Шовковського. Георгій Бущан на воротах, в трійку захисників вийшли сьогодні грати кияни, Міхавко, Біловаров, Денис Попов. Трійка захисників. Володимир Бражко, Микола Шапаренко, півзахисники. Далі Вівчаренко, Олександр Караваєв латералі, Владислав Ванат, Владислав Кабаєв та Віталій Буяльський вийшли грати у нападі. Чорноморець 4-3-3 стартова розстановка одеситів, Рудько у воротах, Джарджу, Лацабідзе захисники, Удод та Касіль латералі. Ну, Удод та Касіль на латералі, Удод та Касіль по флангах. По флангах вийшли грати у Чорноморця Шпорн, Сігеєв, Білошевський, відповідно, трійка півзахисників у нас, Хабленко, Гоміш та Іван Петряк вийшла грати у нападі в одеської команди. А тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, кияни дуже активно розпочали кияни. Дуже активно розпочали кияни. Кияни з перших же секунд захопили ініціативу, більше кияни володіли м'ячем, більше позиційно атакували, створювали моменти. Ну і в кінці кінців тиск цей вилився в забитий м'яч на 16-й хвилині. Дуже здорово Денис Попов. Дуже здорово і справді зіграв Денис Попов. Пішов дуже високо Денис Попов, перехопив м'яч. Дуже високо і справді пішов Денис Попов відбирати м'яч. Відібрав дуже здорово м'яч, дуже вдалося здорово накрити Денис Попова, футболіста одеської команди. Ну і далі Віталій Буяльський отримує передачу, ідеально розрізаючи потім передачу на Владислава Ваната. І Владислав Ванат виходить 1 на 1, пробиває Владислав та забиває. Забиває. Робить рахунок у матчі 1-0 на користь київської команди. Після забитого м'яча, в принципі, кияни, ну, я вважаю, що, в принципі, гру контролювали в Чорноморці. Я взагалі не можу пригадати жодного небезпечного моменту. Там були непогані підходи, і, в принципі, Чорноморець потім м'ячем став володіти непогано. Ну, але в цілому я вважаю, що все-таки гра була під контролем у киян. Ну, а потім все-таки на 69-й все-таки хвилині кияни все-таки свій другий гол заб'ють. До речі, в другому таймі у Динамо вийде Назарій Волошин, Рубчинський, Саленко, Гереро, Михайленко. Габелок, Пшенічнюк, Скиба, Шевцов вийдуть у Чорноморця.
До речі, там пенальті на 60-й хвилині кияни заробили, але справедливості раді це пенальті потім відмінять. Ну, а кияни заб'ють на 69-й хвилині другий гол, і знову все розпочалося з того, що кияни знову накрили. Знову накрили, і Віталій Буяльський. Віталій Буяльський! Мало того, що Віталій відібрав м'яч, так і наніс просто якийсь неймовірний удар з метрів 24, неймовірний просто удар від Віталія Буяльського. І рахунок стає у матчі 2-0 на користь київської команди. Владислава Ваната записує гольову передачу. Там саме Владислав Ванат відібрав м'яч. Дуже здорово кияни знов-таки накрили футболістів одеської команди. Ну, Віталій Буяльський отримує м'яч, наносить розкішний удар і робить рахунок у матчі 2-0. Та Віталій Буяльський записує до свого пасива гол плюс пас. Кияни заб'ють і втретє на 87-й хвилині Рубчинський, Віталій Рубчинський зробить рахунок 3-0. І, до речі, знову вдасться тут запресингувати. Знову вдасться киянам запресингувати футболістів одеської команди. Помилилися одесити, помилилися. Дуже здорово тут Віталій Буяльський вийшов на ударну позицію, але Віталій Буяльський міг і сам, в принципі, пробити, але віддав все-таки на Віталія Рубчинського. На Рубчинський вже в порожні ворота забив третій гол. Там захисник Чорноморця намагався врятувати ситуацію, але Рубчинський розібрався дуже здорово в ситуації, зробив рахунок у матчі 3-0 на користь київського «Динамо». Чорноморець таки заб'є, до речі, все-таки свій гол, заб'є Скиба на 90 плюс другій хвилині. Скиба все-таки заб'є гол, після стандарта цей гол прийшовся, Іван Петряк дуже здорово подав, ну і Скиба головою цю передачу замкнув, зробив рахунок 3-1. В кінці кінців кияни свого щастя вже не відпустили, кияни дотримали перевагу, до речі, там ще по рахунку 3-0. Знову кияни мали ще один шанс, знову дуже здорово запресингували, дуже здорово провели свою атаку кияни. Взагалі пресинг киян сьогодні дуже здорово працював. Назарій Волошин мав просто такий супер шанс, буквально просто вже розстрілював там Назарій Волошин вратаря, але просто пробив повз ворота Назарій Волошин. Ось, в будь-якому випадку кияни перемогли. Я, до речі, зараз хочу вам статистику продиктувати. 17-2 – це статистика ударів по воротах, 7-1 – це удари в площину, і це вся статистика, вона на користь «Динамо». 59-41 – це відсоток володіння м'ячем, 8-0 за кутовими, 2-1 за офсайдами, тут у Чорноморці було більше офсайдів. Ну, «Динамо» 17 ударів, 7 ударів в площину, з них 3 удари, відповідно, були заблокованими. Ось, ну і, відповідно, 10 ударів повз ворота. У Чорноморця 2 удари, 1 удар в площину, 1 удар повз ворота був. Тобто кияни перемогли абсолютно по ділу, більше і ударів було, і володіння більше, і ударів, і моментів також більше саме створили кияни.
І кияни здобувають результат. Якщо дивитись, до речі, найкращого та футболіста матчу, я таки не назвав, я думаю, це Віталій Буяльський. Віталій Буяльський! Мало того, що Віталій Буяльський забив просто якийсь неймовірний гол. Так Віталій Буяльський записав ще до свого пасива гольову передачу. Ну просто якийсь фантастичний матч від Віталія Буяльського. Віталій Буяльський. Віталій Буяльський просто і справді герой матчу. Хоча, в принципі, Владислав Ванат має гол плюс пас. Але Віталій Буяльський мені дуже сильно сподобався. Дві гольові передачі, 1 плюс 2 від Віталія. Ну просто, просто, просто фантастика. Кияни перемагають, дуже здоровий пресинг працював Динамо на сьогодні. Дуже хороший матч від киян. Ну, якщо ми дивимося турнірну таблицю, турнірну ситуацію, то кияни в будь-якому випадку залишаться після 13-го тура. Ну, тур там взагалі-то 14-й. Ось, але у киян там гра в запасі буде з Олександрією. В будь-якому випадку кияни залишаться на першій позиції, 35 балів кияни здобувають. Ну і на 3 бали мають же перевагу над Олександрією, ще правда, в олександрійців буде гра в запасі. Ну, а Чорноморець, відповідно, 13 залишається, 12 очок у Чорноморця. Тож Динамо 3, Чорноморець 1. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!